Шквалистий вітер та гроза наробили чимало лиха на Калущині. Повалені дерева пошкодили огорожі, лінії електропередач і навіть газопровід. Внаслідок сильного вітру і граду у багатьох будинках в селах зірвало покрівлю.
У Голині було пошкоджено дві будівлі, знесено дахи і більше 20 поки що заяв є на пошкодження шиферів.
Усі дороги в районі наразі розблоковано від повалених дерев. Станом на обідню пору ще близько 10 сіл залишалися без електропостачання. У Калуші стихія теж завдала чимало шкоди. Правда, як стверджує начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Головачук, комунальні служби спрацювали оперативно.
Саме більше <clears throat> шкоди наробили дерева, які були повалені. Тому через це було відключено багато районів, багато вулиць. Взагалі по місту, <clears throat> крім того, що були пошкоджені дерева, на вулиці Долинській також був пошкоджений газотрубопровід, де був витік невеличкий газу, але спрацювали нормально, управління газового господарства зреагували, виїхали на місце, ліквідували цю ситуацію. Хочу сказати, що <clears throat> комунальні служби спрацювали добре, оперативно. В принципі, всі такі першочергові, які були шкоди, яка була нанесена місту і які потребували, щоб відновити світло, відновити газопостачання, там, в принципі, не було відремонтовано. Все було відремонтовано. Ми зараз приблизно подивимося, які збитки. Будемо старатися, ну, вишукати якісь кошти, щоб допомогти людям, щоб якнайскоріше закрити цю проблему, тому що передають і далі стихійні такі грози і дощі, щоб хата не залишилася відкрита, будемо якось допомагати.